Привіт, друзі! Ви на каналі Я та він. Та сьогодні ми будемо оглядати мою машинку, яку мені подарили та я зібрав. Але мені жалко, що я не можу показати, як її збирав. Але це було дуже <laughs> нудно. Коротше, дивіться. Така от в нас машинка. Спершу капот відкривається. Далі. Тут двері. Тут ще от якась пімпочка чи що це. Ну, щось, коротше, тут відкривається. Тут ще крутиться оце от. Така от штука, ти крутиться, і тут от колеса, от дивіться. Зараз. О. А ще отут от є така от запчастина. Це у нас, я так розумію, якісь штуки. Чесно кажучи, я сам в цьому всьому не розбираюся. Якщо хтось розбирається, то, будь ласка, напишіть в коментарі. А ми продовжуємо. Тут, а ще прикол в тому, що коли ти рухаєш, то ці штуки рухаються теж. Ще, ну, в принципі, і все. Отака от в нас вийшла машинка. Але на сьогодні вже все. Думаю, що вам сподобалось. Будь ласка, під роликом є кнопочка підписатися та лайку. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Ну все, до побачення.